Серед безлічі рослин, які ростуть <clears throat> у наших горах, виділяється яскраво рослина вовчуг. Вовчуг має такі гарні рожево, рожеві квіти, має часом білі квіти, має дуже велике кореневище і, власне, то кореневище має найбільш лікувальні властивості, лікує подагру, лікує ниркові захворювання, використовується як кровоспинне, як сечогінне, лікує матку. І ця рослина, хоч вона має не дуже такий запах приємний, але вона має дуже багато лікувальних властивостей, які широко використовуються в народній медицині. Прошу собі, хто має можливість, накопати цього коріння і лікуватися ним. Нижче подаю рецепти, як його використовувати. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що дивитесь моє відео.